Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої, великої милості ми не зникли. Велике Його до нас милосердя, воно оновлюється кожного ранку. Алілуя, слава Богу! Він достойний хвали і слави, тому що Він милість свою підняв над судом вище, вище, вище оцих хмар. Алілуя, слава йому, повіки слава. Дякую Господу, добрий бо він, бо навіки його милосердя. Дякуємо Господу за те, що перевели годинник. І мені знову ж таки у кожного своє ставлення, у кожного своє бачення. Для мене цей зимовий час, він кращий, тому що в мене є ще світанки, у мене ще й світлий ранок, і я за це вдячна Господу. Да, хто приходить о 5-й годині додому і каже, що я вже йду додому вночі, нічого страшного, треба відпочивати після роботи. Достатньо зимовий час. Городи залишаємо в спокою і відпочиваємо до весни. А хто в місті, їм байдуже. Ліхтарі у нас світяться, слава Богу, і можна повертатися додому в романтичному місті. Тобто, хто хоче знайти щось добре, він завжди знайде в будь-яких обставинах. Алілуя! І подякує своєму Творцеві. Слава йому повіки слава! Слава йому повіки слава! Так як перевели годинник, я мала таку прекрасну нагоду сьогодні знову бути на морі. Незважаючи на те, що недільний ранок, що у мене попереду служіння, і я, так як і сказав псалмоспівець, радію, радію тому, що я можу бути в будинку Господньому, можу споглядати красу, можу співати разом з моїми братами і сестрами, вихваляючи, хвалячи, дякуючи своєму Творцеві. Алілуя! Слава йому повіки слава! Вчора я переглянула один маленький ролик, і на цьому ролику була пісня, кусочок, тільки приспів цієї пісні, але мене вразила пісня також, але на початку мене вразило те, що співала цю пісню, і там не тільки співала, а ще там трішки грала на таких шумових інструментах сестричка з радістю, знаєте, з радістю, з такою радістю, незважаючи на те, що вона знаходилася в інвалідному кріслі. Я не знаю її історію, чому вона в тому кріслі, я не знаю її життя, Але під час хвали і поклоніння Господу вона була в радості, вона раділа. Мій дух відчув те, що її дух в радості. І я не могла пройти осторонь цієї пісні. І в мене виникло велике-велике бажання вивчити її. Але часу було замало. Вчора ввечері і сьогодні трішечки вранці. Але я спробую її заспівати. Якщо ж <laughs> почую, що фальшивлю, ну дуже сильно, то просто зупинюся і прочитаю ці далі рядки. Дуже класні. Але я хочу її заспівати. <laughs> Хочу її, дуже хочу заспівати. Допоможи мені, Господь. У мене, звичайно, не вийде так, як в неї, тому що вона була в такому піднесеному дусі, вона була в домі Господньому, її оточували брати, сестри, це був гурт, це була мелодія, і їм там було добре. Алілуя, слава Богу! Співаємо. Залишаємо втому і тиждень позаду, в Божий дім нас веде недільна пора. Тут знаходимо спокій, любов і розраду, і душа прославляти готова Христа. День Господній – це день поклоніння. Ми складаємо Богу всю хвалу. Ти основа для нашого спасіння, наш єдиний і вічний Господь. У неділю ми разом співаємо, пісня лине до небесних висот. Твоє світло серця об'єднало, наш Спаситель і наш Господь. День недільний – це день поклоніння. Ми складаємо Богу хвалу. Ти основа для нашого спасіння, наш єдиний і вічний Господь. Відкриваємо Біблію ці вічні сторінки. Кожний вірш – це слово святе. В твоїм слові зникають усі суперечки і народжують вдячність наших сердець. День Господній – це день поклоніння. Ми складаємо Богу хвалу. Ти основа для нашого спасіння, наш єдиний і вічний Господь. День Господній – це день поклоніння. Ми складаємо Богу хвалу. Ти основа нашого спасіння, наш єдиний і вічний Господь. Ти основа нашого спасіння, наш єдиний і вічний Господь. Алілуя! В мене вийшло. Я дякую Господу, дякую Господу за ту сестричку, яка, незважаючи на ті вади, на ті якісь перешкоди, була в домі молитви. Вона співала гучно, вона співала з радістю, вона поклонялася своєму Творцю, вона не залишила оту свою першу любов. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава, повіки слава, повіки слава. Ходячи за Господом, ідучи за Господом, нам потрібно розуміти, що у нас повинні бути відносини з Господом. Без відносин з Господом ми не зможемо здолати гори. Без відносин з Господом ми не зможемо пройти отой шлях. Адже можуть бути оті грізні хмари, може бути усяке, але коли є відносини, коли є ота любов, і вона не залишена, коли не закон, а відносини, то ми встоїмо, ми пройдемо, ми зможемо здолати гори і бути отам у вічній любові разом з нашим Творцем. Алілуя, слава Богу! У кого немає відносин, то мертві стосунки, мертві, мертві. Коли ми йдемо в дім Господній, тому що так потрібно, це мертві стосунки. Краще, звичайно, щоб ішли, тому що потрібно, чим залишалися вдома. Але набагато краще, коли я йду в будинок Господній з радістю, тому що я знаю, що там мене чекає мій коханий, тому що я знаю, що ми зараз з братами, сестрами зільємося у тій хвалі і поклонінні нашому Господу. І коли оце багато нас, то тоді водопад Божої любові, водоспад Божих благословінь, бо водоспад отої благості Господньої наповнює оту залу, в якій знаходимось ми. І тоді земля може пошатнутися, і тоді радість сердець переливається у тому дощі благословіння, і нам так добре.
І нам так добре. І хтось може сказати, да, я піду сьогодні в дім Господній, але моє серце наповнене печаллю. Послухай, дорога душа, Господь у своєму слові неодноразово каже, радійте. Завжди радійте, всі свої смутки, всі свої тривоги приносьте до Господа, віддавайте Йому, і Він дасть вам взамін радість, і Він дасть вам взамін мир. Але ви повинні захотіти віддати, віддати, віддати. Віддаю тобі тугу, віддаю тобі печаль, віддаю, взамін я беру радість. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, слава Богу! Господь уже накрив столи, Він уже приготував нам їжу, смачну, корисну їжу. І брати будуть передавати нам це слово, слово вічне, слово Господнє. І сьогодні зранку Господь також дає мені слово, яким я можу поділитися також. Але послухайте, нам потрібно захотіти це слово вкушати. Нам потрібно не просто дивитися, не просто в одне вухо влетіло, а в друге вилетіло. Нам потрібно, почувши це слово, розмірковувати над ним, розмірковувати. І хай допоможе нам Господь. Своєю силою ми не зможемо це зробити, але силою покохавшого нас Господа ми зможемо. Так, як сьогодні я заспівала цього псалма. Алілуя! Слава Богу! Повіки слава! Перше місце Писання, яке хочу прочитати, знаходиться в Матвія в 24 розділі, з 3 вірша. Коли він сидів на Оливній горі, а в першому віршеві записано: вийшовши, Ісус пішов від храму. Тобто Ісус ходив також в храм. І якщо ми його учні, якщо ми його діти, ми повинні брати з нього приклад. Ми повинні йому подражати, брати приклад. Ісус ходив до храму, і нам потрібно це робити. І нам, не, знаєте, оце потрібно треба замінити «я хочу». Я хочу, я хочу. Да, потрібно, коли діти, і наставляти. Але коли у нас уже є відносини з Господом, то у нас оце мені потрібно повинно мінятися «я хочу». Алілуя, слава Богу! Коли він сидів на Оливній горі, до нього на самоті підійшли учні, кажучи: «Скажи нам, коли це буде, і яка ознака твого приходу та кінця віку?»
У відповідь Ісус сказав їм: «Стережіться, щоб хто вас не ввів оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, кажучи, я Христос, і багатьох зведуть, тобто обманють. Ви почуєте про війни і про чутки воєнні. Глядіть, не жахайтеся, бо має так статися, але це не кінець. Але це не кінець. Але це не кінець». І так, читаємо далі. Бо повстане народ проти народу, і царство піде на царство, і буде голод, і пошесті, і землетруси в різних місцях, та це все лише початок страждань. Тоді видаватимуть вас на муки, вбиватимуть вас, і зненавидять вас усі народи через моє ім'я. І тоді багато хто спокуситься, і одне одного будуть видавати, і зненавидять одне одного. І повстануть численні лжепророки, і зведуть багатьох. І через поширення беззаконня охолоне любов у багатьох. Охолоне любов у багатьох. Послухайте, але для того, щоб вона охолонула, потрібно, щоб вона була. Розумієте? І хтось зараз скаже, ну от, а от буде в мене любов, будуть стосунки, але воно може охолонути, вона може охолонути, якщо ми будемо дбати про те, щоб вона не охолонула, то вона не захолоне. Алілуя, слава Богу! Господь із свого боку буде дбати про це 24 на 7. А той, хто вистоїть до кінця, буде спасений. А той, хто вистоїть, а той, хто вистоїть, Господь каже: встань, встань, чоловіче сильний, встань, моя донька, ти сильна, адже я підкріплюю тебе своєю любов'ю. Алілуя, слава Богу! І ця Євангелія Царства буде проповідана по всьому світу, на свідчення всім народам. І тоді прийде кінець. І тоді прийде кінець. І от коли ми читаємо, що прийде кінець, то нібито, знаєте, отакий якийсь чи страх, чи якийсь розпач, кінець, усьому кінець. Але ж кінці бувають різні. Ми всі з вами очікуємо кінця цієї війни. І коли прийде кінець війни, це ж не буде сумна звістка, це буде радісна звістка. І от коли прийде кінець у цьому всьому, і прийде другий раз Ісус Христос, то це теж буде дуже гарний кінець. Чому? Тому що йдемо в книгу об'явлень і буду читати В першому розділі вибірково. І так, перший розділ, 8 вірш. «Я є Альфа і Омега, початок і кінець, каже Господь Бог. Хто є, хто був і хто приходить, Вседержитель. Він є початок і кінець. Якщо Господь наш є початок і кінець, то це кінець добрий, то це кінець є любов, то це кінець є життя. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Господь є кінець усього і прекрасний кінець. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу, повіки слава! Другий розділ з першого вірша. Оце говорить той, хто тримає сім зірок у своїй правиці, хто ходив серед семи золотих світильників. Я знаю твої діла, і працю твою, і терпеливість, і що не можеш терпіти злих, і що випробував тих, яких називають себе апостолами, але тими не являються, і виявив їхню неправдомовність, і маєш терпеливість, і страдав за моє ім'я, але не знемігся. Але маю проти тебе те, що ти залишив свою першу любов. Що ти залишив свою першу любов. І так, Господь полюбив нас вічною любов'ю. Він нас любить вічно, вічно, навіть коли ми падаємо, навіть коли ми щось зробили не так чи подумали не так. Він любить нас, так як ми любимо своїх дітей. Вони приносять інколи нам якісь переживання, якісь недомовки, і таке буває. Але ми їх любимо, незважаючи на те, чи вони близько, чи вони далеко, чи ранять вони нас, чи вони нам приносять радість, але ми будемо говорити і вірити, що діти – це благословіння Господнє, яке нас збагачує і печалі з собою не приносять, і в що ми будемо вірити, те ми будемо і мати. Але послухайте, далі, якщо ми будемо стояти, стояти, якщо ми будемо дбати про ту любов, якщо ми не будемо її залишати, то в нас тоді будуть оті стосунки, стосунки любові. Ми будемо хотіти заходити у той винний погріб і вкушати отого солодкого Божого вина, і будемо наповнюватися Духом Святим. Коли? Коли у нас будуть стосунки. І от коли у нас будуть оті стосунки, то ми з вами збережемо оту любов, ми її не залишимо і будемо переможцями. А переможець успадкує усе. Алілуя, слава Богу! Переможцеві дам їсти із дерева життя, що є в Божому раю. Алілуя, слава Богу! Переможець Не зазнає шкоди від другої смерті. Слава Богу! Переможцеві дам їсти потаємної мани і дам йому білий камень, а на камені написано нове ім'я, якого ніхто не знає, тільки той, хто отримає. Алілуя! Переможець зодягнеться в білий одяг, і не зітру його імені з книги життя, і визнаю його перед моїм Отцем та перед його ангелами. Алілуя! Слава Богу! Переможця зроблю стовпом у храмі мого Бога, і він уже не вийде звідти, і напишу на ньому ім'я мого Бога, а також назву міста мого Бога Нового Єрусалима, що сходить із неба від мого Бога, і моє нове ім'я. Хто має вуха, нехай слухає, що Дух промовляє церквам. Переможцеві дозволю сісти зі мною на моєму престолі. Алілуя! Слава Богу! Як і я, перемігши, сів із моїм Отцем на престолі. Хто має вуха, нехай слухає, що Дух промовляє до церков. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Слава Богу! Ми з вами переможці. Ми повинні в це вірити. Ми повинні твердо стояти в цій істині. І хай ніщо і ніхто не похитне цю істину, що ми в Бозі, Він в нас, ми з вами переможці. І для того, щоб перемагати оце зло добром, щоб з радістю іти в молитовний дім, у нас повинні бути відносини. Так як у цих два лебеді, вони зараз неспроста. Господь показав, недобре людині бути одної. Потрібні, щоб були відносини. Відносини в першу чергу з Господом. І якщо Господь буде на першому місці, то все останнє буде на свому. І в сім'ї будуть відносини, добрі відносини, і між дітьми будуть добрі відносини, і між братами і сестрами будуть добрі відносини. Кругом будуть відносини, наповнені добротою і любов'ю. І хай допоможе нам Господь <clears throat> дбати за чистоту відносин, радіти, коли нас кличуть в недільний будинок. І коли ми йдемо до церкви, ми повинні, да, перш за все, бути готові слухати, але хвала і поклоніння повинно бути на першому місці. Хваліть Господа, адже Отче наш починається: Отче наш, хай святиться Твоє ім'я, хай святиться Твоє ім'я, а потім хліб дай нам на кожний день. Тож прославляємо нашого Господа в ім'я Ісуса Христа. Амінь.